Вас цікаво, чому деякі чоловіки зраджують і як розпізнати ці тенденції на самому початку стосунків. В цьому відео я розкажу про 5 основних причин, що стимулюють чоловіків до зради, поділюся ознаками психології зрадника. Також залишайтеся в цьому відео зі мною до кінця, щоб вберегти свої стосунки від болю і розчарування. Отже, що таке психологічна зрада? Психологічна зрада – це насправді дуже великий біль. Це може зруйнувати вас зсередини. Так. Це викликає великі страждання, тривогу, занепокоєння, і це руйнує щастя у стосунках. Так. І насправді, якщо нема довіри у стосунках, то в них не може бути близькості, а зрада руйнує цю довіру. Насправді є таке там питання, хто ж винний у зраді, або хто відповідальний за зраду. І тут питання таке не завжди однозначне, але хочу наголосити на тому, що є внутрішні і зовнішні причини, і деякі можна здатися, що от інша жінка красивіша, він пішов до неї, насправді це не так. На своїх консультаціях від жодного клієнта не чув, що я прийшов там, пішов до іншої жінки, бо вона привабливіша. Тож всі причини криються саме всередині. І якщо ви хочете зрозуміти, як функціонує психіка і що таке частка захисника, ми спеціально це будемо розбирати на курсі психологічного дорослішання. На курсі психологічного дорослішання, на який ви можете записатися за посиланням в описі до цього відео, ми будемо формувати карту підсвідомості. Ось вона зараз перед вами. Подивіться на карту підсвідомості, і там є така реакція, як уникання. Це частка захисника. Це про оцей страх близькості, це про оце створення контрзалежних стосунків, коли я ніби створюю стосунки, але на відстані. І оцю відстань я буду створювати через, наприклад, через зраду, тому що боюся близькості. Детальніше на моєму курсі «Механізми підсвідомості», записуйтеся за посиланням. І давайте розглянемо 5 причин, чому чоловіки зраджують. Ну і перше, це незадоволеність у самих стосунках, це відсутність близькості емоційної, так? І це недостатня близькість фізична, так? Недостатньо фізичного контакту чоловіку. Це може вплинути на нього. Друге, це проблема у самооцінці самого чоловіка. Він таким чином, в такий спосіб, це дисфункційний насправді спосіб, але він може таким чином самостверджуватися. Самостверджуватися, ну, за рахунок зради, от я маю там більше жінок, і тому я чоловік. Тут треба звернути увагу, що наскільки, також можете помічати, наскільки чоловік залежний від думки інших. Можете це одразу фіксувати. Третя причина – це пошук і потреба в нових емоціях.
Недостатньо насищуєшся емоціями, і тому я шукаю чогось новенького, якоїсь такої хімії, якоїсь пристрасті, і йду наліво. Наступна четверта причина – це незадоволені потреби з дитинства. Що мається на увазі? Як я вже багато разів казав, що наша психіка програмується в дитинстві, так? І якщо був якийсь дефіцит там в любові, увазі, в піклуванні там від тата, мами, це прописується в психіці, і потім людина хоче це реалізувати. І в такий дисфункційний спосіб чоловік хоче просто доотримати цю увагу, доотримувати цю любов, доотримувати цю теплоту через те, що він там буде зраджувати. І п'яте – це страх близькості. Це також, насправді, все пов'язано з незадоволеними дитячими потребами, з цим четвертим пунктом. Так от, страх близькості, він виникає через також власну травмованість, тому що близькість стосунки з батьками, або перший досвід близькості я отримую через батьків, він для мене міг бути болючим, так, і потім я створюю стосунки, і мені страшно відкриватися, так, і тому, щоб створити цю певну дистанцію, я не буду поглиблюватися в ці стосунки, не буду в них вкладатися, тому я буду таки робити крок, щоб створити дистанцію, буду зраджувати, щоб створити цю безпечну для себе дистанцію. І це у нас формується часткою захисника. І давайте розберемося, які ознаки зрадника і які його поведінкові паттерни. Ну, давайте так, щоб взагалі вам було зрозуміло. В принципі, якщо в стосунках є близькість емоційна, перш за все емоційна. Стосунки – це про емоційно здоровий контакт. Там не буде зради. Якщо емоційної близькості, відкритості і довіри у вас нема, то це швидше всього будуть нездоровими стосунками. Нездорові стосунки. Не обов'язково в них буде зрада, але тим не менше. І все йде від цього. Так? Здорові стосунки створюють дві дорослі особистості, котрі несуть відповідальність. Ну, і за себе, і за те, що вони створюють. Так? Які ознаки? Давайте подивимося. Якщо немає емоційної близькості, то як буде виглядати ваш партнер? Йому швидше всього буде некомфортно в цих стосунках. Він може бути закритим, він може щось приховувати. Так? От подивіться на це. Якщо він не здатен до створення емоційної близькості, відкритості, то які це характеристики? Так? Ця людина може залежати від думок інших. Так? Він може, ну, також поведінковий паттерн, там, дивитися там на інших жінок, при тому голодними очима. Тут оце підкреслюємо, голодними очима. Так? Він може маніпулювати, він може, ну, ви його можете ловити часто на брехні. Але якщо подивитися за цим ознаком, подивіться, наскільки вам комфортно в цьому, наскільки ви відчуваєте, що щось не так. Якщо ви відчуваєте, що в стосунках щось не так, це одна з ознак, ну, зцілювати ці стосунки. Просто, ну, Чоловік може бути таємничим, маніпулювати, брехати і не зраджувати. З іншого боку, чоловік може казати, що я люблю, там, і давати нібито увагу, так, і казати, що ви найкраща жінка, і проводити з вами час, але натомість все одно ходити наліво. Так? Але одна вірна ознака – це відчувати оцей емоційний простір ваших стосунків. І ми переходимо до наступного питання, як себе захистити від зради. І воно випливає із минулого. Ви маєте створювати простір, де ви можете довіряти один одному. Ви просто маєте створити здорові стосунки, де кожен би ділився своїми почуттями. Так? І коли ми казали там про причини зовнішні чи внутрішні, ну, типу там інша жінка красивіша, я такого на консультаціях не чув. Насправді і чоловіки, і жінки це всіх стосується, ми всі хочемо відкритості, ми всі хочемо довіри, ми всі хочемо давати любов, приймати любов. Якщо створити цей простір, цей здоровий емоційний клімат, то з цього простору просто, ну, чоловік не захоче йти. Тобто подивіться на ваш емоційний контакт, на довіру. І це буде вберігати вас від зради. Пробуйте говорити відверто, домовтеся, що ви будете з партнером один одному проговорювати власні почуття, власні потреби, не боятися виражати, якщо щось вам подобається, ділитися цим, якщо вам щось не подобається, також в здоровий спосіб це доносити партнеру. І наступне, хто ж винний у зраді, та чия відповідальність? Ну, перш за все, треба зрозуміти, що відповідальність завжди на тому, хто робить таку поведінку. Той, хто зраджує, і він відповідальний за це. Але є певні передумови. Вони ніяк не виправдовують поведінки зради, і це неправильно, і це дисфункційно, і це руйнує стосунки, і це руйнує партнера, тобто, якщо вам зраджували, то вас, так? Але передумови я фіксую, що це відкритість у стосунках. Але цьому може заважати механізми підсвідомості. Про механізми підсвідомості ми детально будемо говорити на моєму курсі «Психологічне дорослішання», де ми, нагадаю, що ми будемо формувати карту підсвідомості, от вона перед вами, і там механізми, де ваша вразлива дитина – це ваш біль, є три способи копінгу дисфункційного справляння з цим болем. Так? Як я вже наголошував, от є реакція захисника, коли людина закрита, коли вона закривається, або коли вона, щоб віддалитися емоційно в стосунках, вона зраджує. І щоб розібратися і в собі, і в партнерові, я вас запрошую на цей курс, де ви отримуєте потужні інструменти. По-перше, зрозумієте архітектуру власної психіки. Також ці знання допоможуть зрозуміти, які там паттерни є у мого партнера. А також для роботи з кожною цією особистістю є окрема робота з вразливою дитиною, окрема робота з копінгом. Я також даю інструменти психологічного розвитку.
Тож записуйтеся на мій курс, а також ті, хто дивиться моє відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, а також пишіть в коментарях, які у вас є запитання з приводу того, що я розказав, або поділіться власним досвідом, як ви розпізнавали зраду. Це було б цікаво дуже почути і корисно іншим моїм глядачам. До зустрічі!